Дивитися якийсь фільм жахів і всі разом сидіти і лякатися. <laughs> Може, хтось зараз каже, фу, хайп, але реально Крим.
Ти одразу зрозумів, що це фраза для вашого хіта?
Постійно там між треками розмовляємо, щось розповідаємо, а тут хотілося слухати.
Я намагалася знайти інформацію про твоє особисте життя. Ти приховуєш його чи поясни?
Я хочу зістригти волосся і його продати і віддати гроші на ЗСУ. Ми пропагуємо просто один музичний стиль, який ми намагаємося створити. Ми його назвали «Укробас».
Розкажи про життя поза сценою.
Є програма, є новини. Я скажу чесно, я щасливий від того, що ми вже на фінальній стадії. Ніхто нас не налякає, ніхто нас не зможе ніколи перемогти.
Артем Ткаченко, автор хіта «Доброго вечора, ми з України». Діджей поділиться секретами майбутньої колаборації з гуртом ДахаБраха, розкаже, коли представлятиме Україну в Америці і чи готує пісню до Дня перемоги. Дивіться в ексклюзивному інтерв'ю в неділю, 11 червня о 20:05.